Казала, це фінгербординг. Тож, рада представити вам нашого гостя, це Геннадій Копитчак, фінгербордер, правильно буде, так? Добрий вечір.
Правильно. Добрий вечір.
Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, долучатись до нашого спілкування, ставити свої запитання і дізнаватись більше, що ж таке фінгербординг, точніше, можете і ви за номерами телефонів 61 61 91. Чекаємо на ваші запитання. Ну, а за одне з запитань ви отримаєте у подарунок фінгерборд. Це пристрій безпосередньо, <laughs> який відіграє головну роль у фінгербордингу. Перед тим, як розпочати нашу розмову, я пропоную вам переглянути наступний сюжет про цей вид спорту.
Катання на скейті для закарпатської молоді вже звична справа. Проте зима не дає в повну силу продемонструвати скейтерам свої здібності. Тому юні спортсмени не впадають у відчай, а беруть ситуацію в свої руки. В прямому сенсі. Фінгербординг – це катання на пальцях рук і виконання трюків на зменшеній копії скейтборду. Історія виникнення цього заняття пов'язана з штатом Каліфорнія. Як це не парадоксально звучить, але створенню на світ першої мініатюрної дошки посприяла погана погода.
Это началось все где-то год назад, да, зимой прошлого года, когда Федор Федорович Шандер предложил нам собрать команду по фингербордингу. Вот, и с этого все началось, в принципе. Все благодаря ему. Фингерборд был сделан маленьким мальчиком, когда в Лос-Анджелесе, по-моему, падал дождь, там, ну, длинный сезон дождей, вот, и он не мог кататься на большом скейте. И он сам сделал маленький, чтобы дома катать после уже дождей обратно кататься на большом. И вот с этого началась ну, конструкция маленького фингербординга.
Молодий вік фінгербордінгу, а це близько 30 років, тільки додає йому привабливості. Особливо це стосується інтернету. Тисячі вебсайтів на цю тематику, мільйони переглядів на YouTube та купа контенту змушують впевнитися про ажіотаж навколо цього виду спорту серед молоді. Щодо Закарпаття, то наш край тільки ознайомлюється з такою розвагою. Сприяють цьому студенти, які й самі залюбки займаються фінгербордингом.
Рівно рік тому почав займатися цим, так би сказати, видом спорту і не видом спорту, хобі. Я це побачив десь 2-3 роки тому, мені було дуже інтересно спробувати, що це таке. А рік тому Федір Федорович прийшов і запропонував, що можна створити таку, якби, маленьку команду по цьому виду спорту, і я з задоволенням туди війшов.
А хто збудував цю конструкцію для фінгербордінгу?
Я.
Важко було?
Ні, не важко.
А скільки часу пішло?
Місяць. Місяць, навіть трошки менше, ніж місяць. А проект це є всесвітньо відомі фірми, європейські, німецькі, які роблять ці парки, ці фігури на професійному рівні. І, ну, звідси я взяв їхній проект саме цього парку.
Поки що єдиною проблемою фінгербордингу є відсутність турнірів та змагань. Проте, як стверджують самі спортсмени, все прийде з часом.
Що ж, трохи ознайомились ми із фінгербордингом, а тепер будемо говорити про нього детальніше. Отож, Геннадій, розказуй, як він прийшов, зокрема, до нас, розкажи детальніше.
Ну, якщо трошки поглиблюватися в історію виникнення фінгербордингу, то вперше таке слово, як фінгербординг, з'явилося в 85-му році в журналі Trans World Fingerboarding. Була надрукована стаття, як зробити власноруч фінгерборд. Вона така несла трошки комічний характер, тому тоді ще серйозно ніхто до цього не відносився, а вже в 1998 році в Каліфорнії юнак з ім'ям Стівен Ашер, його батько був відомим ветераном іграшкової індустрії, якщо можна так виразитися. Була погана погода, сезон дощів в Каліфорнії, і юнак вирішив зробити власноруч маленьку досочку.
Отаку, так?
Так, фінгерборд. Тоді він трошки відрізнявся від теперішньої форми фінгербордів, і тепер такі фінгерборди носять назву Old School Fingerboard. За декілька років його батько розгорнув досить широку діяльність з фабричного створення фінгербордів. Підписав контракти з декількома вже існуючими лейблами, які виготовляли скейтборди та загалом спортивне спорядження. І з того часу, з 98-го десь з 2000 року, можна вважати початком епохи фінгербордингу в світі.
Ну, а якщо говорити про розвиток його в Україні, зокрема в нас на Закарпатті, то як це сталося?
А в Україні взагалі як таких федерацій, наскільки я знаю, нема з фінгербордингу. Є якісь осередки, можливо, якісь групи демонстративні. А на Закарпатті це, як вже було зазначено в сюжеті, сталося десь з рік тому, коли Федір Федорович Шандор нам запропонував зайнятися цим видом спорту. Але, звичайно ж, про фінгербординг ми всі дізналися набагато раніше. Взагалі в школі, хто вчився в школі, всі вчились в школі, класі в 9-му завжди приходить один юнак в клас з такою от досочкою. І після цього якби вже сформовується група, яка може зацікавитись фінгербордингом чи не зацікавитися. Але взагалі в голову мені не приходило, що можна організувати якусь групу або якусь команду, яка би займалася цим. Ну, рік назад ми розгорнули свою діяльність і дотепер вже в декількох місцях виступали, вже багато людей, думаю, знають про існування фінгербордингу на Закарпатті.
Я нагадую нашим глядачам, що до нашого спілкування можете долучатися і ви, 616191, номер студії нашої. І за це ви можете отримати презент від нашого гостя, от такий фінгерборд. Ось, ну а якщо говорити зараз детальніше безпосередньо про його розвиток на Закарпатті, то як команда, скільки людей налічує, чи є місця у нас, де займатися, як просуваються справи у вас безпосередньо?
Команда наша складається з 5 чоловік, ми всі однокурсники, вчимося на кафедрі туризму. Знаю також, зазначу, що, наскільки я чув, на фізичному факультеті існує не те, що група, а декілька індивидів, які займаються взагалі фінгербордингом. А в нас в Ужгороді біля Падіюну Юрієм Левчуком, який фігурував в сюжеті, створене, як би це правильно назвати, поле, або як декілька рамп, на яких можна займатися фінгербордингом, і кожен бажаючий може приходити і спробувати себе в цьому виді спорту, якщо ви, звичайно ж, маєте фінгерборд. Він власноруч зробив з ДСП зробив це поле, ми нерідко туди заходимо.
Дехто скептично ставиться до цього виду спорту, мовляв, як це можна спортом назвати, скажімо так, як ти до цього відносишся, зокрема, що кажуть твої друзі, знайомі, коли ти кажеш, от я йду на тренування з фінгербордингу.
Ну, взагалі так, це може для когось прозвучати або виглядати абсурдно, як фінгербординг. До скейтбордингу не всі серйозно відносяться, який є вже досить великим розповсюдженим видом спорту в світі. Але я ніколи не чув якихось негативних відгуків у свою сторону, навпаки, всі якось
А чим це ти таким цікавим займаєшся?
змили. Вау, вау, це що це? Це досочка? Ну і продемонструвавши декілька різних трюків, якщо можна це так сказати. Деякі взагалі захоплюються, багато друзів вже є, хто наслідуючи прикладу, ходив і купляв вже просто, щоб долучитися до збірної або просто, щоб займатися цим вдома. Досить позитивно на Закарпатті, взагалі молодь досить позитивно до цього ставиться, це схоже на скейтборд. Скейтбординг, вірніше. Ну, це вид спорту не для тіла, це одразу можу сказати, це вид спорту скоріше для душі.
А якщо говорити про скейтбординг, то чи потрібно знати якісь навики його, щоб, до прикладу, опанувати мистецтво фінгербордингу? Чи абсолютно людина, яка до цього ніколи не тримала скейт в оригіналі, скажімо так, може взяти маленький і вивчити його, вивчити якісь, я не знаю, рухи, трюки досконало?
Щоб займатися фінгербордингом, не потрібно мати якихось спеціальних навичок чи вроджених якихось можливостей до цього. Звичайно, якщо ви до цього займалися скейтбордингом, набагато простіше буде розуміти взагалі всю механіку дій, рухів в цьому виді спорту, але кожен може спробувати себе в цьому. Я не бачу в цьому нічого складного.
До речі, про ці маленькі фінгерборди, так вони називаються. Потрібно мати тільки їх, і можна як виконувати трюки на будь-чому, чи треба все ж таки кожному вдома, скажімо так, збудувати в себе якісь конструкції, що для цього потрібно, яку матеріально-технічну базу, назвемо це так.
Ну, а взагалі, я не думаю, що багато витрачуватися треба на фінгербординг. Ми багато витрат не мали на цей вид спорту.
Можна займатися довільно, можна займатися на любих поверхнях, які вам доступні, але, звичайно ж, в практичному аспекті буде корисніше, якщо будете використовувати якісь так називаємо фігури. Рампи, рейли і так далі, і інші назви, які зв'язані. Розвиває взагалі якби рухи рук, і якщо хтось хоче побути, так скажем, асом в цьому виді спорту, тому, я думаю, потрібно використовувати фігури для цього.
Я нагадую нашим глядачам, що можете долучатися і ви, поставте своє запитання і отримаєте подарунок отакий фінгерборд від, хотіла назвати вас федерацією, від колективу молодих людей, які активно пропагують цей вид спорту. Що ж, ти можеш нам зараз показати, можливо, декілька рухів основних таких, або я не знаю, як вправлятись з цим скейтом, тому що, ну, з великим я маю уявлення там, а от з маленьким, якщо чесно, перед тим, як побачити безпосередньо тренування ваше, до цього і не знала, що є таке.
Ну, я можу спробувати показати, але це раз на раз.
Так, це прямий ефір, ми нічого не підлаштовуємо і до цього потрібно.
Взагалі, правила, як тримати фінгерборд, схожі до правил в реальному в скейтборді. Один палець, тут використовується тільки два пальці. Якщо є конкретні якісь елементи трюків, в яких використовується більше, ніж два пальці, ніж вказівний і середній, то це вже якби регламентується правилами, а взагалі, щоб по правилам виконувати трюки, треба використовувати тільки два пальці. Середній палець кладеться на tail, це кінчик фінгерборда, а вказівний палець ближче до передніх гвинтів.
Угу.
Неважливо, з якої сторони брати, це не має значення ніякого.
Ага.
Просто рухаючи рукою вздовж поверхні, <clears throat> можемо.
Так, зараз спробую і я.
Давайте за компанію. Не вийшло, бачите. Не виходить щось у мене. От кажу, коли як. Давно не тренувався, зима на вулиці.
Ну, загалом, якомога, до речі, ви говорили про правила певні, я не знаю, ці правила діють на якихось турнірах, змаганнях. Проводяться вони десь в нас, ну, на Закарпатті, як я розумію, що не проводяться, в Україні загалом?
В Україні змагань з фінгербордингу, як таких, я про такі не чув. Скейтбордингу є. Є змагання з скейтбордингу. Загалом така подія щорічна, як Sneakers Urbania, яка відбувається під егідою відомих лейблів взагалі світових. Вона відбувається в Україні. <clears throat> Там залучені спортсмени з різних галузей спорту, скейтбординг, сноубординг, лижі, взагалі екстремальні види спорту. А правила, як такі в фінгербордингу, їх якби потрібно дотримуватися в порядку фрістайл. Є певний набір стандартних елементів, стандартних якихось рухів, які, ну, це теж регламентується правилами взагалі чемпіонату чи якогось змагання, певно. Є певні елементи, які, ну, як це сказати, немає таких обмежень в фінгербордингу. Все, що ти робиш, головне, щоб ти приземлявся на скейтборд і не діставав травм. Все інше це є порушеннями правил, а все, що не є цим, це є фрістайлом і оцінюється журі.
Травми рук, як я розумію, так?
Ну, фінгербордингу ні, в скейтбордингу.
Зрозуміло. А ви проводили в нас на Закарпатті, можливо, якісь показові виступи, майстер-класи, щоб зацікавити інших людей? Чи як ви зацікавлюєте публіку? Чи це поки що не стоїть для вас вашим завданням, Єва?
Ну чому? Проводилися, як таких змагань ми ще не можемо влаштувати, тому що якби в нас тільки одна команда, фінгербординг – це командний вид спорту, важко бути індивідуалом в цій грі. В УЖНУ, зокрема, ми робили змагання всередині команди між собою минулого року, там, де визначався переможець, і було першоквітневе змагання, показова демонстративна якби гра в провулку на вулиці Корза в центрі. Більше як таких змагань ми не проводили, але ми відкриті для пропозицій, так.
Але все попереду, так. Відкриті для пропозицій, як я розумію, для нових людей. До прикладу, якщо нас зараз дивляться і хтось з молодих людей зацікавився і хотів би навчитись цього виду спорту, скажімо так, де вас знайти? Тобто у вас є якась офіційна група, чи як вас шукати?
Шукати нас можна в УЖНУ взагалі. Частіше за все ми з'являємося в УЖНУ, приносимо з собою фігури і займаємося там. Ми вчимося на кафедрі туризму. На третьому курсі, я думаю, що кожен, хто буде нас шукати, підійшовши на кафедру туризму, сказав, що слово фінгербординг, одразу буде відправлений до нас, так.
Вони проведуть і покажуть, так. Ми вже розуміємо, що центром в Закарпатті є безпосередньо Ужгород, зокрема УЖНУ.
Звичайно.
А якщо говорити про Мукачево чи якісь інші райони, там розвинений цей вид спорту? Ну, ви чули, що десь там ще є хлопці, які займаються цим?
Ну, я не чув особисто. Я впевнений, що десь в найбільших містах Закарпатської області, звичайно ж, є молоді люди, які захопилися цим видом спорту, але особисто я не чув, щоб якісь змагання або якісь демонстративні виступи організовувалися в цих містах.
А якщо говорити про Україну в цілому, то можна визначити якийсь один центр, центр фінгербордингу, назвемо його так, якесь місто, область, яка передує з цим видом спорту?
Ну, взагалі в Україні цей вид спорту не поширений, але якщо дивлячись з комерційної точки зору, то все-таки столиця України, Київ. Там є спеціалізовані магазини, де продаються фінгерборди, фірми, представники лейблів, які можуть експортувати з інших країн на замовлення фінгерборди. Я впевнений, що десь, можливо, в Києві є поле для фінгербордингу, але як про таке я не чув.
Є у нас телефонний дзвінок, підказують мені. Юрій з Ужгорода. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Ставте своє запитання і, можливо, ви отримаєте ось такий подарунок від наших гостей.
Доброго вечора, студія. Мене би цікавило питання, скільки коштує самий дешевий фінгерборд і скільки самий дорогий? А ще таке питання, які травми можна отримати під час цього спорту?
Дякуємо гарно, Юрій, за запитання. Отож, скільки коштує, не називаючи, де його можна придбати.
Ціна варіюється від 15 гривень, це найгірші моделі із не дуже якісної пластмаси, до навіть сотень доларів. Це колекційні видання, колекційні моделі певних фірм. Взагалі, середня ціна фінгерборду на Закарпатті – це 50-60 гривень, ну, більш якісний продукт.
Зрозуміло. І його можна придбати у нас, тобто він...
Його можна придбати, і причому продається він в упаковці з деякими іншими приладами, якщо можна так назвати, які допоможуть.
А які ще інші прилади є?
Наприклад, якщо ви дивилися, тут є маленькі гвинтики, є маленька відкрутка для них, щоб чинити фінгербординг або міняти шкурку покриття верхнє.
А від цього щось залежить?
Від цього залежить, як взагалі їздити, тому що зручність, комфорт для пальців.
Ага.
Все.
Зрозуміло. І які найближчі ваші плани, можливо, якісь будете проводити, знову ж таки, виступи, майстер-класи, де найближчим часом можна побачити буде колектив, команду? До речі, я назва команди.
В команди ми ще не... Вже рік пройшов, а ми ще якось в процесі придумовання назви.
<laughs> В процесі. Так от,
Але побачити нас можна часто біля Падіону, біля Палацу дітей та юнацтва, де знаходиться поле, на якому ми займаємося іноді. А так, транспортувати поле трошки накладно. Можливо, десь почуєте про нас.
Що ж, я нагадую, що говорили ми про фінгербординг, зокрема про його розвиток в обласному центрі. У нашій студії був присутній фінгербордер Геннадій Копитчак. Ми, напевно, Юрію віддамо фінгербординг. Ось, ви виграли ось такий скейтик, я його назву так, по-простому. А зараз я вашій увазі дякую вам, до речі, за розмову.
Дякую вам.
Гарного вечора і гарного вечора побажаю вам, телеглядачі, трохи пізніше, після того, як ви переглянете ще один ролик, який бачили на початку, про конкурс, який проводить спортивна редакція разом із Міжнародною радою Віжи 3000, де ми визначаємо кращих у спорті.